тридцять картин, які були намальовані за один день, виставили в музеї Коцюбинського. Їх автори – шість вінницьких художників. Світлини малювались на День міста за мистецьким проєктом «Експресія». Твори бачила наш репортер Ольга Сольвар.
У Вінницькому музеї Коцюбинського відкрилась виставка картин, які були намальовані в рамках проекту «Експресив». Шість вінницьких художників впродовж одного дня створили ці роботи. Керівник проекту Федір Панчук.
Це мій власний проект, але дуже багато було помічників, такі як Валентина Колтановська, як Олександр Никитюк, як Володимир Нойс, як ну, ще було інші помічники, є різні за тематикою, є і квіти в нас, от Колтановська, вона робила в своєму репертуарі, тобто в своєму сюжеті вона любить квіти, вона малювала квіти.
Эта работа была выполнена, исполнена где-то в течение получаса, может, минут двадцать. Я работаю в стиле импрессионизма, пишу с натуры, а это абсолютно другой проект. Это был проект Федора Панчука, когда он мне предложил, он просто сказал, он даже не предложил, он просто сказал, у меня будет проект в течение дня исполнить тридцать картин, тридцать работ одного дня, но мне нужны будут помощники. Я так сразу, я могу помочь. Вот, и первая мысль была помочь. А вторая уже у меня мысль была, вот как реализовать его работы, как их выполнить в его технике. Потому что эти разливочки, вот, я их никогда не выполняла. Это именно Панчуковская, это Федора Панчука, это его техника, его исполнение. Поэтому нам дали эскизы, по которым мы должны были выполнять.
Перше, що кидається в очі, це кольори, звичайно. Це дуже яркі, вони яскраві, так само незвичайні. Якби реалізм присутній і такий, щось таке нереальне. От там є картина, от мені дуже вона подобається. Я дивлюся, як то космос якийсь. От дивишся на неї, прям хочеться летіти то той космос, летіти до нього. І дуже мені подобається ще фон. От саме ляпання, це воно, ну, воно цікаве, звичайно, але фон якось так намальований, ці переходи. Ну, я взагалі дуже мені балдію просто від такого. Я бачила, як ця картина навіть малювалася, я от разом ем, стояла і допомагала. <laughs> Давала нам собі. Так, так. Я, він, він малював, я коло нього стояла і давала йому навіть поради трошки.
Чому не давати поради? Хай подає, взагалі-то художник, він повинен, навіть той, що керує чи вчить, він вчиться у своїх учнів. Розумієте? Тобто це якісь взаєморозуміння, Взаємодопомога і взаємонавчання.
Це виставка одного дня і подарували нам абсолютно різноманітне враження, зовучи нас до асоціацій. Тобто вони спонукають нас мислити асоціативно.
Побачити цю виставку картин вінничани зможуть до десятого жовтня. Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.